Ну що, ви готові до Хелловіну? Якщо ні, то ми допоможемо вам у виборі. А тема сьогоднішнього відео
Відгадай містичне створіння.
– жінка, наділена чаклунськими здібностями, котрі отримала від природи або навчилася чаклувати. І це відьма. Міфічна істота – людина, що перекидається на вовка або перетворена у вовка. Вовкулака. Персонаж слов'янської міфології, дух або хатнє божество, що живе в хаті та піклується про неї та її жителів, або навпаки, шкодить їм. А ви у себе вдома помічали такого духа? Домовик. Лісовий дух, а також бог вовків, що опікується їхнім прогодуванням. Лісовик. Істота, близька до русалки, в образі гарної оголеної дівчини чи дівча, вдягненої в довгу білу сорочку з довгим розпущеним волоссям. Згідно з народними повір'ями, на цих істот перетворюються душі утоплениць та дівчаток, померлих без хрещення. Мавка. Не пропускайте нові захоплюючі вікторини. Підпишіться та натисніть на дзвоник. Це людина, яка наділена магічними здібностями, такими як керувати погодою, насилати хвороби або ж зцілювати, спілкуватися з душами померлих і бачити майбутнє. Мольфар. Це своєрідний лісовий бог, один із трьох або семи братів, тобто лісовик, що постійно блукає чигає хащами. Він має людську подобу у білому одязі, широкоплечий, високий, як смерека, хіба що зарослий густою сивою шерстю. Головною розвагою було полювати на нечисть, особливо на мавок.
Чугайстер. Так називали дітей, яких вбили власні матері, мертвонароджених чи померлих одразу після народження. Тому кволих немовлят намагалися хутко охрестити, як не було святої води, то хоч піском чи землею. Головне, щоб дитина мала ім'я, бо якщо дитя поховали неназваним, нехрещеним, його душа не мала спокою, відтак просила Христа. Така душа плакала на місці поховання, злітала пташкою чи вогнем, падала на землю зорею. Вважалося, що чути її прохання могли лише побожні щасливі люди. Потерча. Злий дух або персоніфікація узагальненої нечистої сили, з приходом християнства асоційований з сатаною або його демонами. Традиційний образ – це людиноподібна волохата істота з рогами і тваринними ногами, зазвичай козлиними. І це дідько. Це дух, що стережить скарби від злодіїв чи небажаних власників. У нас також побудували вірування в помічника і охоронця дому від злодіїв. І це скарбник. Дух хазяїн болота з лихою вдачею, родич лісовика та водяника. Болотяник. Якщо вам подобається цей контент, обов'язково підтримайте нас лайком та підпискою, а ми поїхали далі. Злі духи, які приносять у дім нещастя. Злидні. Нічні демониці нападають головним чином на дітей та не дають їм спати. Проникають вони у будинок через вікно або двері, пролізають під колискою, стоять біля узголів'я або залізають в колиску, б'ють, щипають, смикають, доводячи їх до сліз. Нічниці. Своєрідний симбіоз чорта і водночас домовика в Карпатах і на довколишніх теренах. Про нього, на відміну від домовика, не кажуть, що він має бути у кожного. Він міг з'явитися, якщо хату побудували на нечистому місці, чи якщо купили хату, де його колись вигодували.
Годованець. Це жіночий дух, що з'являється в полудень і карає тих, хто в цей час працюють, втілення сонячного удару. Тому не забувайте про обід і відпочинок. А то за вами прийде полудниця. Різновид нечистої сили, що водить в оману подорожніх, змушує їх блукати, збиває зі шляху, заводить у небезпеку. Блуд. Перевірте своїх друзів на знання нечистої сили. А якщо ви хочете побачити вікторину на якусь конкретну тему, обов'язково напишіть про це в коментарях. До зустрічі!